Так, записую другу частину Лежино. Лежино. Лежино, уважно, у вас прильот на якийсь громадський або інфраструктурний об'єкт. Є сльози, є загроза людям, є загроза тим, хто на цьому об'єкті. Будьте обережні. Відрадне. Нічого, ви чуєте, як працює ППО. Першотравневе, 13-14 січня. Першотравневе. Першотравневе обережно, у вас працює ППО по шахедам і по ракетам. Буде летіти мимо вас і є загроза прильоту. Люди будуть налякані, люди будуть в сльозах, а це завжди погано. Летіти буде ціль не ви, але буде працювати ППО і щось шваркне, може шваркнути. Так, Новотаврічеське. Новотаврічеське є загроза людям. Є загроза фізичних ушкоджень людям, які знаходяться на якомусь громадському або інфраструктурному об'єкті. І це чоловіки. Привітне. Люди налякані, люди в сльозах, працює ППО по ракетам. Будьте обачні. Друготравневе.
Друготравневе, у вас працює ППО, ви теж чуєте це. Люди налякані. Є загроза фізичних ушкоджень. Друготравневе, будьте обережні. Це у вас перший раз, по-моєму, такі карти погані. Так, Михайлівка. Михайлівка, нічого я не бачу, у вас летить щось мимо вас. Ви просто чуєте і налякані. Юльївка. В Юлівці прильот пада. Юльївка, дуже обережно. У вас прильот і люди в сльозах. І це буде шахедна атака, чи дронова, чи шахедна на якийсь об'єкт. Карти погані. Матвіївка.
Матвіївка. Ну, нічого не бачу я. Тут ви тільки чуєте, десь летить, шахеди летять. Працює ППО. Ціль не ви. Сонячне, Володимирівське. Сонячне, Володимирівське, обережно, бо у вас загроза шахедна і є загроза фізичних ушкоджень людям. Буде працювати ППО, загроза йде від уламків. Так. Тернівка. Ой, Тернівка, прильот пада. І люди в сльозах, і це погано. І це падає ракети або каби. Погано, Тернівка дуже погано. Верхня Хортиця. Верхня Хортиця, мимо повз вас, ви тільки чуєте. Хутір Запоріжець.
Нічого не бачу. На ці дні працює ППО, ви чуєте десь за межами. Не бачу загрози на ці 2 доби. Таврійське. Таврійське погано. У вас падає прильот і падає загроза фізичних ушкоджень людям. Будьте обережні. Погано, бережіть себе. Так, дивимося Оріхів. Давайте сьогодні подивимося Оріхів. Там пустота і там постійна загроза ракет шахедів. Оріхів. Гуляй поле. Угу, тут вже цікавіше. Гуляй поле. Пада пустота теж, пада постійна загроза ракетна, пада, що працює захист. Але Гуляй поле наші повинні відігнати їх від Гуляй поля. Я не можу сказати, що воно окуповане. Я не знаю, ви мені напишете. Да, там страшно, там постійні сльози, постійні вибухи, але все ж таки їх повинні погнати звідти.
Так, давайте, чи в січні, до кінця січня 26-го року зможуть наші хлопці відігнати ворога, посунути ворога подалі від Гуляйполя, від цього напрямку. Давайте так, да? Від лінії зіткнення. Тяжкі обстріли будуть. Туди-сюди буде. Гуляйполе, то ми їх, то вони. Але окупації немає. Розумієте, окупації немає, там просто б'ється, розбивається все. Поки ні, це буде не в січні точно. Але я зроблю окреме відео. У мене є відео по Запоріжжю, там по Енергодару я робила. Я зроблю ще одне, ми подивимося, розложимо з вами, як змінилось, що змінилось. Але основна, вона не змінюється. Я думаю, що вони з Енергодару все-таки вийдуть. От чомусь постійно падає, що вони просто підуть, щось там таке буде. Може, якісь документи підпишуться, може щось. А хлопці їх будуть просто тиснути з Запорізької області, вони підуть, і це вже буде не такий бій, що наших, да, будуть, а просто будуть гнати. Хлопці їх будуть гнати, вони будуть відступати. От щось так повинно це бути. Але це не в січні і не в лютому. Мира не буде ще. Тому тримаємось.